Знов ми на своєму участкові. Ось привезли хвойний опад. Зараз будемо вигружати і закладати наші рядки. Тут присутня і гілки, і шишки, хвойний опад, не перегнивший. Такі є от гілля, майже сама шипина ось, таке не перегнивши. Ось. А далі було в нас е, рік лежали здровітні, що здровітні таке привозили, таке ламаччя. Ось. Ми розкидали таке, таку тирсу. Потім застелили таку шипину. Ось. Зверху згребли шипину з всякими цими гілками і так далі. А потім вже такого торфу поверхневого. Він тут у нас іде із мохом, з гілячками такими всякими різними. Такий, що для лохінки він, звісно, тут з мохом, але не що страшно, він за рік другий перепріє, він буде таким рижим торфом. В ньому вже менш, менш присутньо таких гілок. Ось. Такі гілки ми кидаємо на низ, а більше наверх ось таким вже пере, перегнившим торфом. І в його будемо сажати лохіну, а потім ще поверху будемо засипати тирсою. Працюємо, дощик трошки йде, але канікули у нас і вихідні дні для нас треба працювати. Дякую, хто дивився. Слідкуйте, як ми будемо вирощувати нову культуру для себе. Це лохіна. Будемо знімати все покроково, що робимо. Всім дякую за увагу.